Вітаю, брате, тебе знову.
Вітаю, брат.
Як там, вродили яблука?
Що? Ні, яблука ще, ну, ще зарано.
Сьогодні?
Чого це це ой?
О, що, полуниця?
Полуниця.
Полуниця, да, да, все.
Полуниця, так.
Польща, полуниця. Брате, є питання, як завжди, воно, воно, воно важливе. Але люди інколи не розуміють його важливості, поки не стикнуться. Питання знову комплексне і велике. Питання про побудову побуту підрозділа і про економічну складову а, ось цього побуту. Я, я, я знаю, ти зрозумів, про що я, і зараз про це поговоримо просто в такому діалозі, щоб люди розуміли, як це має працювати, бо я, ну, я є свідком того, як це працює, як люди приїздять, як люди можуть отримати належний догляд за речами, за собою, банально помитися.
Да, розумію, брат, розумію. Сто відсотків це, ну, це да, іноді це буває не банально, але е, ну, кожен має розуміти, починаючи від солдата, там, закінчуючи офіцером, про те, що е, вам ніхто умови е, не створить.
Хоча це не банально. Угу.
І е, це місце, яке там тимчасове або не тимчасове, на сьогодні то є ваша домівка.
Угу.
Ось, і ви маєте собі власними силами, власними зусиллями створити такі умови, щоб вам було там знаходитись там більш-менш комфортно. Е, я бачив багато прикладів, коли там хлопці будували собі бліндажі, там всередині були килими. Ну, ну молодці, красавці.
Угу.
Ось, е, звісно, там бліндажі ті були розбирали, позиції розбирали, але тим паче, вони це будували, вони це будували для себе з розумінням того, що їм там бути. Є ще інша модель, коли людина а, там не копає. От дуже велика проблема в піхоті, то що не копають, от не хочуть копати, бо всі тимчасово. От, от позиція там, от прийшов, він три дні посидів, а ось і все, там я сюди не повернуся або повернуся, але в інше місце.
Да-да-да.
І тому проблема того, що ніхто не хоче копати, ніхто не хоче облаштовувати собі а, якийсь там а, побут, а, якісь там більш-менш зручні умови. Бо тут задача там перетерпіти.
Да.
А це зазвичай призводить до того, що, наприклад, була ситуація, коли у нас там боєць був на позиції, він там чергував, чергував з корсаром, ось, і там коли і в нього там, він там копав, він там, скільки він там був, він там копав.
Угу.
А попереду ще була позиція, яку там, ну, сиділа піхота, хлопці не копали. Ось, і коли почали крити, там окопи по коліна, вони тупо відступили, відійшли на ту позицію, де був той хлопчина, коротше, залізли йому туди в ту нору, і йому місця не було. Тобто він собі викопав, а йому місця не було.
Охренеть.
Він там мітався між там двох позицій, поки там йшов то мінометний обстріл, але, на щастя, він живий, єдине, що корсар було пошкоджено.
Угу.
Ось, сама суть.
І тому, наприклад, якщо брати наш підрозділ, то люди, які приходять, їм пояснюється, що ну, ми маємо в першу чергу розраховувати на власні сили.
Так.
Якщо щось там дають, це прекрасно.
Це прекрасно, це бонус.
Але е, є такий класний серіал е, «Покоління вбивць».
Да. <laughs>
Да, і там от е, є таке порівняння, типа е, морська піхота, да, маленький бульдог, якого там всі б'ють, і тот саме тицькають, але типа його кидають, і він, да, і він рве.
Малий, маленький бульдог Америки. Да, і він рве.
Але там була така сказана цікава фраза, типа, там, ну, я, е, ми типа, маємо е, все здобути.
Так.
<laughs> Так,
Армії все видають, морська піхота обходиться своїми силами, здобуває сам. Це коли вони турель намагались замовити через Федекс.
да, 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 да. Це якраз у той момент, і це от в наших реаліях, в наших реаліях це найкраща модель. Бо, по-перше, коли тобі щось дають, і воно прийшло, ну, просто так, і ти за це не заплатив гроші, до нього трошки таке ставлення, здебільшого у людей.
Mm. Інакше.
Є люди, які ставляться відповідно, ну, як має бути, це все залежить від того, як ми думаємо. А є люди, а от нам дали, дадуть ще.
Да, сонечки ще принесу, да, да.
Конечно. І тим паче там замовляють, починають замовляти там у волонтерів там безпалые перчатки, там, я не знаю, там коліматори, хоча не розуміють, як стріляти з механіки і так само.
Да, куда що, да, да, да.
І ти дивишся на це. От, і волонтери там стараються, пижуться, тобто купують такі неважливі речі, ось, бо, бо це потрібно, ось там хлопцям, на те саме, треба їм привезти. Ось. Тому, о, коли людина приходить, пояснює, що ми маємо розраховувати на власні сили. Для цього у нас є фонд підрозділу, де там військовослужбовці, ми кожен місяць скидаємось по п'ять тисяч гривень, при тому, що ми отримаємо а, там сто тисяч бойові, а, плюс там зарплатня, а, і відповідно п'ять тисяч – це невеличка сума, яка дозволяє а, там підрозділу ефективно функціонувати на протязі там певного періоду часу.
Угу. Угу. Певного часу.
Я не кажу, що цих грошей вистачає. Ні, їх не вистачає. Є е, там побратими, є меценати, які на протязі місяця там підкидують гроші, які йдуть на потреби підрозділу. Що таке потреби підрозділу? Перше, перше – це логістика.
Угу.
Оце найбільше то, що тягне гроші, це логістика. Це транспорт. Е, є транспорт, який там є по штату, є транспорт, який там є поза штатом. Е, зазвичай це машини, які для забезпечення життєдіяльності підрозділу. Наприклад, на підрозділ там у нас там, там тридцять осіб, а у нас використовується десь близько десяти машин.
З них у нас дві – це штатні, вісім – це позаштатні. З них постійно чотири в ремонті.
В ремонті.
Тобто чотири-п'ять. Тобто на генератори, так, це була дуже велика проблема, особливо коли їх не було.
Про генератори можна сказати. Так.
Ось, обслуговування у нас також десь близько десяти-дванадцяти генераторів, ось, які періодично там частина з них знаходиться в ремонті. Ось, ремонт, резина, резина то є, відповідно, розходник, да, бо вона ріжеться осколками, уламками, треба грязьова резина.
Розходник.
Навіть у нас на, там, на течиках, на машинах, так, які просто пересуваються, там є там Жигулі, ми ставимо резину, яку, ну, щось таке, що можна там не одразу пошкодити уламками.
Угу. Шипату.
Ось. І оце дуже, дуже багато тягне. А далі йде це забезпечення побутових умов. Це все, що необхідно. Там, починаючи від якихось будівельних матеріалів, які там потрібні, там піна, і там закінчуючи харчами.
Угу.
Наприклад, видається там певна кількість там, е, там м'яса на, на підрозділ, там, але ж там, ну, що для здорового чоловіка, там той шматок м'яса там купується там на одну групу, там в складі там вісім одиниць, там п'ять, там десять кілограм.
Так.
Скільки хлопцям потрібно.
Так, так, так.
Тобто такі там солодощі, смаколики, яйця, да, тобто те саме.
Яйця. Все там, так.
От все, все, що необхідно, щоб людина себе почувала а, в турботі.
Так.
А, потрібен інтернет, там вирішується питання по Старлінку, да, за Старлінки сплачується, але ми знаємо, що у людини є можливість там собі скачати фільм.
Старлінки. Да.
Ось, і коли він не чергує, не знаходиться на бойовому чергуванні, він там може собі лягти, відпочити, да, тобто, і там подивитись якесь там кіно.
Відпочити трошки, да, відключитися.
І це, ну, таке комплексне питання, яке постійно, постійно, я ж кажу, процес, він постійно відбувається. Тобто постійно щось там виходить з ладу, постійно щось треба. І люди мають розуміти, що є там, наприклад, а, у нас там була розмова, там, а давайте там купимо там, типу, сигарет. Ні.
Угу.
Такі речі, як цигарки, там, якісь там індивідуальні, вони купуються за власний рахунок.
Так.
Це лише то, що необхідно для забезпечення життєдіяльності підрозділу, тобто на, вищ, на рівні вище середнього.
Підрозділ. Так.
Тобто то, що видається, ну, середній рівень, тобто там, в принципі, можна з цим жити.
Так.
Але якщо ти хочеш жити краще, якщо ти не хочеш думати про те, що там в тебе буде там завтра, mm. а мати хоча б запас там на два дні вперед, ось, то тоді, відповідно, треба мати фонд.
Так.
Не всі це розуміють.
О, до речі, про не всіх, які розуміють. Брате, наведи приклад а, бійця, людина, яка не хотіла скидатися, бо вважала, що це багато. Що сталося з тією людиною? Як вирішили питання?
Що поспілкувались просто-напросто і повністю відключили його від е, всіх благ. Тобто він отримував те, що йому, ну, да, Інтернет мінус, вибачай, тобто це ми за нього платимо Starlink.
Давала армія. Угу.
Там виїзд кудись, вибач, це ж, ну, це ж транспорт, да.
Це ж паливо, так, так, транспорт.
Навіть не паливо, це, хоч паливо також, ну, ми купували на початку, зараз ні.
Ага.
Зараз його отримаємо певну, ну, в необхідній кількості, да.
Певну кількість.
А на початку були такі моменти.
Mm.
Ось, і тому людина десь, ну, місяця півтора-два в таких умовах е, попрацював і такий, вибачте, був, типу, неправий, але це також вчинок чоловіка, який е, ну, визнав свою, да, що він був неправий.
Неправий. Визнав свою
Я скажу, що зараз, зараз це дві різні людини. От взагалі. Тобто, да, тобто реально людина настільки змінилась, і я на цю людину, якщо раніше я не міг розраховувати в плані там роботи і таке інше, бо я, ну, не розумів потенціал цієї людини, то зараз я, ну, бачу дії, бо людина має робити певні кроки.
персональна еволюція в дії. Угу. Угу.
Не просто там на слова, бо слова це все пусте.
Так. Слова нічого не варті.
Да, це лише дії, або дії підкріплені, або слова підкріплені діями.
Так, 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 так.
Ось це лише працює так. І коли, наприклад, там, ну, там робиш зауваження людині стосовно екіпіювання, що там треба тобі там додати то, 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 бо це не лише твоє життя, а життя там оточення.
Угу. Угу.
І якщо людина не робить е, там висновків, да, і не дослуховується до, до порад, то відповідно або з людиною там прощаємося, бо якщо людина, наприклад, не хоче, там у нас там є такі, от зараз на позиціях о, знаходиться там один товариш, який от він общак не этот самий, тобто не, не скидає, тобто на, на фонд підрозділу, ось, бо він типу вважає, що він тут тимчасово, вже сидить декілька місяців.
Висновків, дій. Ага. <laughs>
Ось так, він користується всіми благами підрозділу, але це на його совісті. Ну, якщо йому воно йому в горло не стає, лізе нормально то, що йому туди дають, то ну, це його, я ж кажу.
Ну да. Вибір, бляха.
Да, тут немає такого, що от ти там этот саме. То був такий момент, коли людині треба було пояснити.
Угу.
Пояснити не словами, а пояснити діями.
Так, так, так. Показати.
Да, як воно може бути, бо е, багато мобілізованих, і вони, о, як, коли попадають в цей підрозділ, вони думають, що всюди так.
Так. Да, ага.
Ніфіга, не всюди.
Да.
Знаємо, бачили, тому о, щоб е, мати от те, що ми маємо на сьогодні, треба було там пройти певний шлях, да, і там зробити там певний об'єм роботи.
Є. Певний шлях. Угу.
А, ну, це лише поодинокі випадки, коли людина там щось не хоче або це сам. Зазвичай, я ж кажу, збираються такі, ну, люди, вони там, хтось там від'їжджає по пораненню, хтось там десь переводиться, хтось просто не витримує Ось тоді ми з людиною, звісно, прощаємось.
Так.
А коли там є можливість е, в людину вкласти знання і розуміння, тобто це наші думки, попер-, ну, то, що я і кажу, то тоді, ну, є результат.
Угу. Так, так, брате. Це правильно, це прекрасно.
І тому фонд – це, ну, важлива складова. А там, ну, я б такий, щоб і по десять тисяч кидав на фонд.
Да.
В принципі, в мене так і виходить, і більше виходить, але, але не в цьому річ.
Та, тш. Да.
Тобто, ну, десь на, я рахував, що на життєдіяльність підрозділу, це з урахуванням дронів, машини, там, ремонт, таке інше, ну, десь треба тисяч двадцять доларів на місяць.
Йой.
Да, да, це щоб, ну, ти знав, що в тебе от все, да, все є.
О! Да, все є.
Ну, а так, якщо виключно а, мати там технічну частину, там а, побутову частину, то десь на місяць, якщо перекриватись залізно, то на тридцять людей, ну менше, на, на двадцять нехай, ну десь тисяч двісті.
Мгм. Мгм.
тисяч двісті на, на, на місяць можна перекрити всі питання. І ремонт техніки, і там закупівлю необхідного цього, і навіть, е, знаєш, от, наприклад, там не вистачає магазинів.
Так, звичайно, знаю. Так.
Ну, так, скільки там приїхала людина, там з п'ять сорок п'ять, зараз такі мультикаліберні всі, що немає. У мене раніше було таке, що був один калібр, один підрозділ, і тому, ну, підрозділ був один калібр.
Ага, ага. Так. Ну да.
От, і тому у мене було якраз багато магазинів сім шістдесят два. Так, вони втрачались, але їх було там достатня кількість.
Угу. Вдосталь.
А зараз там е- приїжджають люди прикомандировані там, з п'ять сорок п'ять, там сім шістдесят два і таке інше.
Угу.
І тому буває таке, що приїжджає, а людина має мати, да, при собі там десять магазинів.
Угу.
А він приїжджає, в нього чотири.
Угу.
І це питання, по-перше, там до його командира, який там прислав його. Ну, серйозно.
Ну да.
По-друге, до самої людини.
Як тобі нормально, що ти магазини?
Ну, тобі нормально, що тримає.
Да.
І по-третє, я розумію, що мені треба це питання вирішувати, і воно вирішується за, ну, за гроші фонду, фонду підрозділу.
Вистачить, да? За, за рахунок, так. Угу.
Там магазин коштує п'ятсот гривень. Скільки нам треба? Ага, порахували двадцять магазинів, там десять тисяч віддали на магазини.
Бум.
Да, все, купили. Там, що там треба, там, резина, там, ага, скільки коштує резина, там, а, там п'ять тисяч колесо. Там, треба п'ять колес, чотири на це і одна на запаску.
Так, бум.
двадцять п'ять тисяч, все, віддали. Тобто просити е, волонтерів е, ну, не варто задовбувати цими речами дрібними, які можете саме перекрити.
Так. І немає проблеми знайти їх тут.
Так, от я ж кажу, на сьогодні це нічого не помінялося, це не найбільша, найбільше такі, от, ну, по крайній мірі у нас такі витратна частина — це мавіки.
Угу.
Бо вони втрачаються навіть попри всі там моменти, вони втрачаються постійно.
Да.
А кожен мавік — це, ну, мінімум дві тисячі доларів, це такий мінімум-мінімум.
Угу.
Ось, і, ну, порахувати, да, там, наприклад, сто тисяч в місяць збирається фонд, і тут раз треба купувати Mavic, і все, або сидимо, палець смокчемо, або, або, або не літаємо, і люди йдуть е, туди дивитись е, своїми очима.
Да. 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 І, да, і наражати себе на додаткову небезпеку.
Да. Тому, тому так.
Да. Дякую, брате, дякую. Ще одне хотів зауважити, що є ще момент часу. Машину не лагодять за день, резина не приходить одразу, її не перевзувають, тому що є черга. Генератор теж не, не, не лагодиться моментально.
сто відсотків машини місяцями в ремонті, бо дуже важко знайти дійсно нормальне С Т О, а, ну, бо кожен там фахівець в своїй справі, але я ж кажу, це, це, це дуже велика проблема.
Це треба теж розуміти. Мгм. Мгм.
Тому так.
Дякую тобі, брате. Прекрасно поговорили.
Да, згідно.